Зараз нехватка в Україні ось таких панелей в малому розмірі. 1,75 м на 1,13 м. От у нас за ними прямо черга. Ну немає де в Європі зараз дуже і купити. Коли ти домовляєшся за велику партію, там в декілька десятків контейнерів, ну, таких панелей в малому корпусі їх брати, це, скажімо так, не цікаво, бо ти їх будеш дуже довго продавати. А великі панелі 610, там 620, питань немає, бо вони йдуть сотнями на великі промислові об'єкти. А ось такі, їх там один контейнер в тиждень беруть. В основному це на маленькі сонячні станції. Хтось бере 10 панелей, хтось бере 30 панелей, хтось бере 60 панелей, але не беруть сотнями. Тому в нас от зараз розібрали Тріну 435, її вже немає. Тонгвей 500 розібрали, чекаємо слідуючий контейнер на слідуючий тиждень. І лишилися тільки ось такі 405 Вт, 1,75 м на 1,13 м. Фактично вони є full black з чорною підкладкою і чорною рамою. Виробник CECEP SOLAR. Це монокристал. Ось, не скажу, що вони входять в ті родини, але вони хорошої якості. Чесно вам скажу, добротно зроблена панелька. І що дуже важливо, ціна. Ціна її $60 за штучку. Якщо у вас є потреба в маленького розміру панелях, звертайтеся. А для дилерів, ви завжди знаєте, спецумови.